Доброго дня, дорогі батьки, рідні Богдана Рудківського, спортивна спільнота, тренери, спортсмени. Так символічно, що сьогодні сталося, що сьогодні і річниця повномасштабного російського вторгнення, і в цей день загинув наш спортсмен, наш баскетболіст, вихованець Київського обласного ліцею фізичної культури і спорту, учасник чемпіонату України Рудківський Богдан. Тому давайте хвилиною мовчання згадаємо світлу пам'ять всіх захисників та захисниць та всіх загиблих серед мирного населення, які постраждали і загинули внаслідок російської агресії. А зараз пролунає державний гімн України. Рівняємось на державний прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слово надається мамі Богдана Людмилі Рудківській.
Сьогодні, рівно два роки тому назад, загинув мій син, перший день війни. І для мене сьогоднішній е, турнір має дуже велике значення, тому що мій син був дуже великий фанат баскетболу. Він навіть загинув разом з баскетбольним м'ячем і баскетбольним кільцем, який завжди возив всі ці роки, що він служив з дев'ятнадцятого року, він возив разом з собою у машині. Він був механік-водій зенітно-ракетних установок. І завжди в машині в нього були ці його, як сказати, так, цей спортивний інвентар. У дев'ятнадцятому році він підписав контракт із нашими Збройними силами України, з нашим Білоцерківським зенітно-ракетним полком. Він служив на Донбасі, він був учасник АТО, ми навіть і не знали, він нам не признався, що він був в АТО. Він поставив перед фактом тоді, як приніс нам, показав посвідчення учасника бойових дій. А в липні двадцять першого року вони своєю бригадою поїхали захищати кордони нашої країни в Херсонську область. Вони там були сім місяців. Через двадцять другого березня вони повинні були приїхати сюди на ротацію додому в Білу Церкву. Але так склалося, що двадцять четвертого лютого ця війна застала їх Біля кордону Крима. Їм був приказ йти на Хме-, на Херсон, і під Олешками вони потрапили під артилерійський обстріл. Вони вдарили в першу і останню машину. В останній машині був наш син. Його побратими встигли заховатися. Він і ще один побратим, вони не встигли. Богдан був поранений. В нього була невеличка рана, в якій навіть крові не було, але буквально за дві хвилини його не стало. Разом з ним тоді загинули ще два побратими з нашої Білоцерківської бригади. То цих хлопчиків волонтери знайшли швидко, а Богдана не могли знайти. Його знайшли тільки сьомого березня. До двадцять восьмого березня орки не давали забирати тіла наших дітей. А вже після двадцять восьмого березня волонтери оцих сіл, які були навколишні, збирали цих хлопчиків наших і хоронили в себе на, на цвинтарі. І сьомого березня вже вони знайшли, тільки знайшли Богдана. Бо поїхали в Олешки, спитали там в Олешках у госпіталі, у підвалі були наші поранені. Була наша медсестра, вона тільки що мені дзвонила і сказала, каже, Люда, я й зараз, каже, бачу, бачу, каже, ці, е, їхні, е, вони жили в таких, е, як сказати, не палатках, не, ну, звичайних якихось контейнерах. І каже, я зараз бачу, як Богданчик, каже, виходить і завжди, каже, своєю посмішкою, і мені, каже, махає, завжди мені привіт передає. Ну, бо вона для нього була, як, мабуть, як мати. Він у ній бачив матір свою. І вони ховалися в Олешках у, в підвалі, у госпіталі. І сказали, шукайте Богдана, Богдан там є, шукайте його. І знайшли його тільки сьомого березня. А ось на восьме березня прийшли його побратими привітати мене з днем, з восьмим березня і сказали нам таку звістку. Це для нас, звичайно, був самий... Це для мене це восьме березня, це самий найгірший день у моєму житті. І буде, мабуть, і назавжди. Дорогі діти, дорогі друзі, я, ми дуже, наша сім'я, ми дуже вдячні вам за те, що ви відкликнулися на наше прохання зробити цей турнір в пра-, в пам'ять про нашого сина. Бо він був, ну, великий фанат цього баскетбола. Він, у нього навіть і походка була. Він завжди йшов під пришку, ніби так, як він закидає оце ж, е, в кільце. Ми дякуємо, щиро дякуємо вам всім. Дякуємо нашим героям, які дали можливість нам зробити, е, цей фінал. Дякую всім вам. І слава нашим героям! Героям слава!
Героям слава!
Я від себе, від нашої спортивної спільноти хочу подякувати Юрію Анатолійовичу Гончаренко, цій чудовій дитячо-юнацькій спортивній школі, всім фанатам баскетболу. Дійсно крутий вид спорту. Пані Людмила сказала, що Богдан дійсно був фанатом баскетболу, возив з собою баскетбольне кольце, баскетбольний м'яч і загинув разом.
І загинув разом з ним.
Тому пам'ять про наших спортсменів, про наших захисників та захисниць нехай завжди буде в наших серцях. Дай Бог, щоб сумні звістки більш не поверталися з фронту, а наша перемога настала якомога швидше. Дякуємо вам за сина.
Перейдемо нагородження.
А, я ще вибачаюсь, Андрію, я забула.
А.
Я вам дуже вдячна і на підтримку вашої команди. Ну, ви справді, ви знатимете, що зробити. Будь ласка, візьміть, це від нашої команди.
Дякую. Нагородимо команду. Хлопцям дамо медаль.
Ну, давайте.
Йдемо разом. І ми вибрали кращих гравців турніру.
Андрій, Андрій, поки що нагороди медалями.
Хорошо.
Так, а підожди, і зразу Саша. О, смаколик.
І сладкі смаколики. Кажіть їм, щоб трьошки забивали.
Ну, Богдан дуже гарно забивав.
Любив трьошки.
Да.
Что они у тебя обшарпанные какие-то? А, реально? А, реально?
Дякую, царство небесне. Ви ж з нами сьогодні цей змагання. Ні, тренеру.
Хлопцям далі. Ні-ні-ні, з краю. А з краю.
А мне только что звонил.
Почнемо з спортліцея. Дякую всім за участь, пацани, що реально всі відкликнулись, знайшли час. Вибрали з мамою кращого гравця в кожній команді. Спортліцеї номер десять Максим Катургін. Будь ласка. Мама. Так ми вибрали. Це Максим.
Угу.
Гришу вибрали? Чи кого обираєте?
А ну, де?
Де він? Де Гришу?
Вони мені всі гарні, всі гарно грали.
Гриша. Так, команді група здоров'я тут, тут безоговорочно кращий президент.
Дима, а фамилия?
Синочок, да.
Дмитро
Фамилию не помню вашу.
Дмитро Юрківський.
Візитер, дай я теж
А, точно.
Дмитро Юрківський.
Дайте я з тяжом теж сфотографуюся.
Це прям кращий. І в групі здоров'я теж тут безоговорочно Кузьменко получає п'ять.
І від нашої, як говориться, всієї спільноти баскетбольної пам'ятний е, футбол.
Майку, майку знімайте.
Да, щоб у вас була затишок.
І я ще попрошу хвилиночку уваги. Хочу сказати пару слів тато Богдана Леонід Рудківський. Ваші
Шановні учасники, шановні всі присутні, велика вам подяка. Дай Боже вам здоров'я. Пам'ятайте нашого синочка не тільки сьогодні, а довгі роки. Дай Боже всім здоров'я. Спасибі всім. Дякую. Дякую вам.
Шановні учасники, присутні на цьому наші змагання завершуються. Я впевнений, що цей турнір буде традиційним, тому що здорова нація, здорові люди зможуть гідно давати відсіч нашому ворогу. Дякую всім ще раз. Пропоную зробити спільне загальне фото на фоні державного прапора.
Загальне фото.
Будь ласка.
Дякую. Дякую.
Имей совесть, отдай назад.